А ну, снимаю, сейчас чувак буде прыгать.
Тот же самый дядя.
Ну да. Ти що, оце він дав.
Разбил ебало, блядь, Я тебе говорю.
Ма. Ой, придурок.
Дебилоид.
Боже. Мужчина, вы так материтесь, ребенок стоит рядом. Что, прыгать будешь третий раз? Я снимаю на видео. Ось герой <laughs> гідропарка. <laughs> Герой гідропарка. Сейчас буде третий раз прыгать. Блин, я даже остановилась. Кажу, ради такого дела я постою, подивлюся. Дивись так, акуратненько. Тільки не так, як второй раз. Ну, конечно, у мене канал, блін, з мільйоном підписчиків. Залетить аж бігом. Давай, лети.
Він що, пригать буде?
Та він уже третій раз. Безсмертний воїн гідропарка. Там, як тебе хоч звати, скажи, а то мало ли вдруг що так ще.
Вот так.
<laughs> Ім'я героя не знаю.
Я не прыгаю.
Да я шучу. Ти застяв, а кричав, я не стекло, каже, я зараз третій раз буду пригати. Я не знаю. Ми просто віддихали, то поэтому то йдемо. Він каже, я зараз буду, я кажу, підходимо, я кажу, ти нічого там не зламав, він каже, я зараз буду ще пригати. Так ну це ж є те саме. Ну, то от розвлікаються хлопці так. Адреналіна хочуть.